Хочу познайомити вас з набором для самостійного догляду за шкірою автомобіля. Що ж є в цьому наборі? Набор складається з клінера, це безпечний очисник для салону, дозатор, за допомогою якого ви зможете зручно і максимально економно використовувати цей засіб, щіточка, за допомогою якої ви проводите очищення, фібра для збору брудної пінки, крем для захисту автомобіля. Також є губка для безпечного нанесення цього крему. Ну а також інструкція, яку ніколи ніхто не читає, тому я зараз на практиці покажу, як це робити. Для нанесення нам вистачить приблизно 4-5 натисків, завдяки яким ми можемо виконати процедуру очищення на певній ділянці. Круговими рухами, не сильно натискуючи, очищаємо поверхню. Дуже важливо використовувати саме безпечні засоби на перфорованій поверхні, оскільки по факту це відкрита шкіра в кожній своїй дірочці, яка дуже чутлива до агресивної хімії. І через пересихання можуть виникати розтягнення шкіри, які потім дуже важко прибрати. Залишки брудної піни прибираємо фіброю. За необхідності процедуру можна повторити через 4-5 хвилин. Після того, як ми виконали очищення, нам необхідно, щоб шкіра повністю просохла. Це може зайняти 15-20 хвилин. Після висихання ми наносимо крем. У нас така здорова банка, тому що ми його дуже любимо. Наносимо його губкою, рівномірно його розподіляємо. Дивимося, щоб не було надлишку крема, і наносимо його без надлишку, рівномірно розтягуючи, щоб не було розводів і залишків крема на поверхні. Зверніть увагу, що наш крем піднімає матовість шкіри, тому після висихання вона буде виглядати більш матовою і красивою. Цікаво побачити результат до після. Давайте знімати маркер. Тож ви бачите, як легко і безпечно доглядати за своїм автомобілем. Ми рекомендуємо повторяти цю процедуру один раз на 3 місяці для салона та один раз на місяць для керма. Подивіться на цю різницю. Навіть коли салон здається відносно чистим, насправді вже містяться забруднення, які дуже легко побачити на контрасті.